Мир вам, дорога церква! Цікаво, що в час війни ми можемо вітатись такими словами, бо справжній мир дає Господь. <clears throat> Мушу зразу перепросити, вибачте за мій голос і за мої очі. <clears throat> Знаєте, в Біблії написано, 80-й, 90-й псалом, залежить від перекладу, про те, що років життя людини 70, при большей крепости 80, і лучший із них труд і болезнь. І знаєте, якщо ти поєднуєш труд, коли ти ще не долікувався, то потім може бути ось так. Я для себе це от на експериментальному досвіді зрозумів, і тому вам не раджу поєднувати і труд, і болезні. Але, слава Богу, не дивлячись ні на що, я сьогодні можу бути з вами. З вами, з нашою церквою, <clears throat> бути частиною цієї церкви. Я дуже люблю, коли у нас в неділю приймає участь молодь. Не тільки тому, що я себе ще все ж таки рахую молодим і молоддю, частиною молоді, а тому, що це об'єднує нас як церкву. Це збирає нас різних за віком, за статусами, за матеріальним положенням, за будь-яким диференшатором, напевно, правильно сказати. Це всіх нас об'єднує і збирає тут, разом. Сьогодні ми можемо разом з вами співати, співати так багато, як ми любимо співати на молодіжних, співати ті пісні, які ми любимо як молодь. Сьогодні ми можемо поділитися з вами тими темами, знаєте, це як умовно, коли діти приходять до батьків і розказують, а про що ми сьогодні там говорили, чи про що в нас там відбувається. Це справді такий хороший час, час об'єднання чи час єдності. Я думаю, що кожен тепер точно знає, запам'ятає, про що ми говоримо на молодіжних. Про що ми говоримо на молодіжних в цьому сезоні? Про віру, точно. І тому моя проповідь, вона теж не буде виключенням. Я теж хочу сьогодні з вами говорити про віру. Якщо ви слідкуєте за анонсами наших молодіжних служінь, то ми вже поговорили про Авеля, ми поговорили про Єноха, про Ноя, про Авраама. І от сьогодні, якщо дасть Бог життя і можливості, будемо говорити ще про Ісака і про Якова. Але <clears throat> коли ми розбираємо життя чи приклад віри, навіть не життя, а саме приклад віри цих людей, ми говоримо більше про те, що дала їхня віра, чи рівень тої віри, якої вони мали, що він дав їм в конкретний момент часу в їхньому житті і в тих обставинах, в яких вони були. Але сьогодні я <clears throat> хочу поговорити не про конкретну людину чи про її рівень віри, а про кожного з нас і про певні ознаки Віри, справжньої, живої віри в людині. Ви знаєте, <clears throat> нам, віруючим, насправді достатньо просто і легко на підставі віри знайти своїх людей. В яке б місто ти б не приїхав. Зараз з початком війни багато хто повиїжджав і в різні країни, і коли люди туди попадають, вони знаходять віруючих, і вже вони не самі. Вони вже мають якусь єдність, якусь близькість, яка побудована саме на вірі. У нас є хороше визначення, ми вже його читали сьогодні, але давайте ще раз, яке записано в післанні до євреїв в 11 розділі в першому вірші. Визначення, що ж таке є віра. Віра є підставою для надії, те, що переконує про речі, недоступні для споглядання. Віра є підставою для надії. Віра – це основа чи поштовх нашої довіри, якщо хочете. Але для того, щоб розібратись все ж таки в темі <clears throat> основних якихось таких рис, характеристик віри, чи віруючої, справжньої живої віри або віруючої людини, я би хотів би, щоб ми почали розбирати з самого початку, от зі слова «віра». Взагалі цікаво, що новий заповіт, як дехто жартує, знаєте, <clears throat> це зараз у нас така сама ситуація є, у людей, які говорили на російській мові, зараз переходять на український, і вони думають російською, знаєте, говорять українською, <clears throat> а пишуть з помилками. Так от, і коли ми говоримо про євреїв, дехто так жартує про те, що вони теж думали єврейською, а писали грецькою, бо це було так в той час. І тому я, готуючись до проповіді, подивився на переклади двох слів. І грецького, яке воно там мало, яке значення, і єврейського. <clears throat> Так от, грецьке слово, яке тут використовується, це пісті або пістіс, це саме слово, яке перекладається як процес переконання. Тобто не мої переконання, мої твердження, а от саме процес, коли я когось або мене хтось переконує в чомусь. <clears throat> Коли хтось впливає на мої там устої, і я їх починаю змінювати. Оцей процес переконання – це оце таке грецьке слово пістіс. Якщо говорити про єврейське слово, яке означає слово віру, це слово звучить як емуна. Емуна – це внутрішній мир в незалежності від того, що відбувається навколо, або стійкість і неможливість вивести з рівноваги. З одного боку, це трошки про різні речі. Грецьке слово «віра» – це про процес, віра єврейське – це про певну стійкість або твердість. Я <clears throat> пішов трошки далі, подивився на те, які ще от єврейські слова пов'язані з цим словом. І цікаво, що оцей корінь емуна, він використовується ще в деяких словах, які означають Митця або майстра, який вміє щось майструвати, робити, вихователя для дітей, от саме для дітей, який проводить їх, навчає їх всьому, або наставник. Оці слова, вони теж в собі, в корні мають оце слово емуна. <clears throat> І з одного боку, коли ми говоримо про якогось майстра, наприклад, там, я не знаю, теслю візьміть або гончара, він справді має мати хороші нерви, таку тверду поставу, щоб все те, що він робить, зробити максимально тонко, точно, щоб нічого його не зрушило, для того, щоб той твір, який він робить, він вийшов гарним. Так само і нам, віруючим сьогодні людям, притаманний, чи от такою першою ознакою, яку я хотів би виділити, має бути оцей мир і спокій. Внутрішній спокій, який дає Бог. Цікаво, що <clears throat> справедливо можете помітити про те, що, дивіться, ми ж не можемо бути байдужими до всього того, що відбувається навколо. Ми маємо якось реагувати, маємо сприймати якісь речі, які відбуваються навколо, і як бути тут, що таке оцей мир і спокій на практиці, як він відображається в нашому буренному і дуже неспокійному, нестабільному світі і житті. І <clears throat> я прочитаю Псалом 37, третій вірш, третій, четвертий, ми будемо ще до них повертатися, але зараз прочитаю тільки третій вірш, написано: «Надійся на Господа», третій, четвертий, да, разом. «Надійся на Господа і чини добро, живи на землі та зберігай вірність. Веселися в Господі, і Він задовольнить бажання твого серця». Цікаво, що коли ти перебуваєш в Господі, Він задовільняє бажання твого серця. Якщо розібратись, то часто бажання нашого серця, не наших там пожадань, а саме бажання нашого серця, от мати оцю єдність з Богом, мати цю впевненість, спокій і мир. І коли ми маємо єднання з Богом, коли ми перебуваємо в ньому, ми отримуємо спокій, який наповнює нас і дає нам, знаєте, таку тверезу позицію і розуміння, що нам робити в конкретний момент часу, довіряючи йому. Тут є дещо інша небезпека, коли ми говоримо про людину, яка, знаєте, є така російська приказка «на Бога надійся, ну і сам не плошай». <laughs> Тут є історія, коли людина починає брати на себе забагато, коли людина в своєму серці, десь там всередині, Бога поміщає в певні, давайте скажемо, рамки, або в певний об'єм, простір, і каже, ну, Боже, от тут ти можеш, а далі я сам. І оця історія, коли ми починаємо самі, якраз показує, що ми не є віруючими. Ми не віримо, якщо ми так робимо. Якщо ми в наших обставинах, в нашому житті дивлячись на всі ті обставини, керуємося панікою, страхом, бажанням все контролювати, то наш авторитет нашого Бога, він применшується в нашому серці. Тому <clears throat> в Євреям, до речі, в 11 розділі, в 6 вірші, який вже двічі сьогодні лунав, я хочу загострити один цікавий момент. Написано так: без віри неможливо догодити Богові. Тим, які приходять до Бога, треба вірити, що Він є. І далі, що цікаво, написано, і що винагороджує тих, які його шукають. Цікаво, що це не навпаки написано. Не написано про те, що спочатку треба шукати, а потім повірити. Написано, Павло, не Павло, автор до євреїв, да, написав про те, що треба, щоб люди повірили, що Бог є. Це визнання, це тільки початок шляху насправді. А потім продовжили шукати. І винагороджують тих, які його шукають. Шукання – це не питання в тому, що ми його десь загубили. Шукання – це не про це, шукання – це про певне пізнання. Шукання – це про заглиблення, це про знайомство, якщо можна так сказати. І тут ми виходимо на другу таку ознаку, яку я би назвав би віруюча людина або віра – це постійний процес. А віруюча людина – це та людина, яка постійно шукає. Знаєте, Павло, до речі, в своїх посланнях <clears throat> багато говорив і приводив прикладів про різну їжу. Пам'ятаєте, було молоко, тверда їжа. І він на цих прикладах показував якраз рівень росту, розвитку от саме цієї віри, розвитку відносин з Богом. І от в Тимофію він пише, в першому посланні, 4 розділ, 6 вірш. Цікава, дуже цікава думка. 1 Тимофію, 4 розділ, 6 вірш. Якщо говоритимеш це братам, то вигодований словами віри та добрим вченням, за яким пішов, ти будеш добрим служителем Ісуса Христа. Ще раз. Якщо говоритимеш це братам, то вигодований словами віри та добрим вченням, за яким пішов, ти будеш добрим служителем Ісуса Христа. Оця вигодованість і дає нам сили бути стійкими. Знаєте, коли людина добре поїла, не забагато, от прям добре, то вона має ресурс, має сили для того, щоб щось робити, для того, щоб, не знаю, встояти в якійсь ситуації. Коли людина не їсть, вона починає хворіти, вона починає бути кволою, в неї не вистачає сил. Так само відбувається і з нашою вірою. І Павло говорить про те, що він годував Тимофія.
Годував вірою. Оцей псалом, який ми вже з вами читали, якщо звернути увагу, псалом 37, саме на третій вірш, написано так: «Надійся на Господа і чини добро, живи на землі та зберігай вірність». В інших перекладах цікаво, що написано оце «живи на землі» перекладається так: «Живи на землі, питаємий вірою». Цікаво, що для того, щоб нам жити на землі, а потім написано «веселитись в Господі», нам потрібно бути от в такому стані постійного підгодовування вірою чи підгодовування віри. Коли ми говоримо про те, що людина, яка вийшла на покаяння, покаялась, і вона повірила, так, це той перший крок, про який я вже казав, він має відбутись. Але на цьому не має нічого закінчитись. Це, знаєте, як я не знаю, якби дитинка сказала би там перше слово «мама», і так, і все. І до 20 років, до 30 років він тільки «мама» говорить. Але коли він сказав це вперше, ми були б дуже раді, але коли він в 20 років каже тільки «мама», то це проблема. Це справді велика проблема. Так само і з нашою вірою, коли ми приходимо і визнаємо, що Господь Бог є нашим Спасителем через Ісуса Христа, і Він є нашим Творцем. Ми багато сьогодні про це співали, і дякую групі, що нагадали нам про те, що наш Бог, Він є нашим Творцем, Він не нашим Спасителем. Але це тільки початок. Початок наших відносин, початок нашого духовного життя, початок нашого годування, якщо хочете. І саме оце годування вірою, або постійне підкріплення в вірі, воно додає нам можливості і сили встояти, можливості і сили мати тверду віру в часи тривог, в часи незрозумілих подій, коли є хаос навколо. Знаєте, навіть не говорячи про хаос, буває так, коли ти просто втомлений, коли ти просто змучений від якихось земних історій, від хвороби, ще від чогось, і немає сили. Але саме оце повертання до Господа, воно збудовує і воно дає сили. Ми зараз на дітях бачимо дуже цікаву штуку. Ми вже можемо їх залишати втрьох, вони достатньо дорослі, слава Богу, хороший час для нас з дружиною. І от <clears throat> недавно, буквально на минулих вихідних, якщо не помиляюсь, ми їх залишили з Мартою десь були чи в церкві, чи десь ще в якихось справах. Дзвонить мені середня дочка і каже: тато, твій син дуже погано себе поводить. Поговори з ним, будь ласка. І я кажу, <clears throat> а ви вже обідали? Вона каже, ще ні. Каже, давайте ви пообідаєте, і потім я з ним поговорю. Ви знаєте, вони пообідали, вона мені дзвонить, каже, тато, все добре. В нього вже хороший настрій, і він поводить себе добре.
Так часто буває, діти кажуть, ми не хочемо їсти. Це вчорашнього вечора теж історія. Моя середня каже, я не хочу їсти. Я кажу, давай повечеряємо, всі разом, за столом. Я пізніше. Я кажу, ні, давай так з сім'єю разом повечеряємо. Ми їмо, і вона заглядає до мене тарілку, каже, о, в тебе ще смачненьке залишилось, можна я ще в тебе візьму? Я кажу, ну добре, бери. <clears throat> А я кажу, так ти ж не хотіла їсти. Ти знаєш, що захотілося так. Так само відбувається в нашому духовному відносинах з Богом. Коли ми приходимо додому з роботи, втомлені, і не хочеться деколи читати і молитись, але як тільки ти себе це змушуєш робити, як тільки ти починаєш молитись, починаєш читати, то хочеться ще. То ти розумієш, наскільки ти був голодним насправді. І потім в тебе з'являються сили і на дружину, і на дітей, і на інші хатні клопоти, тому що не вистачало цієї духовної їжі, яка би давала сили, стійкості стояти. Тому ж Тимофію, в тому ж 4 розділі Павло пише: «Пильнуй себе і навчання, тримайся цього, бо роблячи так, і себе спасеш, і тих, хто тебе слухає». Наші минулі сезони, молодіжні, ви так само, може, пам'ятаєте, ми розбирали оцю частину, що таке «пильнуй себе». В російському перекладі «вникай в себе». Оце «пильнуй себе» без навчання, без перебування в слові, воно майже неможливо. Зберегти себе самого, знаєте, як кажуть, один в полі не воїн. Так само і людина, яка свідомо або несвідомо залишається без щоденного такого підкріплення віри, вона залишається як один в полі воїн. Вона сама себе заводить в позицію небезпеки, коли сатана може її атакувати, і вона може не встояти. Сьогодні ми справді маємо багато турбот, багато про що переживаємо, багато чого читаємо, ми хочемо бути в курсі цих подій. Зараз багато змін в Америка, Китай, Росія, купа історій, які навколо нас крутяться, навколо нашої країни, навколо нашого майбутнього, і це справді хвилює нас. І часто ти помічаєш, як ми не випускаємо з рук телефони, телевізори, ще щось, щоб чути, щоб бачити, що відбувається там, щоб розуміти, як нам діяти, якщо що, як приймати рішення. І дуже часто ми забуваємо про те, що основною ознакою віри Це оцей постійний процес вигодовування, підгодовування себе для того, щоб коли приходять тяжкі часи, ми могли їх пройти. Знаєте, <clears throat> я недавно почув приклад про різницю вчителя школи і вченого. Цікава штука. Вчитель школи, візьмемо, наприклад, предмет математику. Вчитель школи знає математику. І він її може викладати навіть учням. Але якщо порівняти вчителя школи з математики і вченого з математики, їх рівень знань буде зовсім різний. Вчений з математики, він може навіть ловити себе деколи в моментах, що наскільки вона велика і неосяжна, і недосліджена, і постійно в ній занурюватись, рахувати, допускати якісь гіпотези, перевіряти їх, виводити якісь правила. Він в цьому живе. Так само деколи і ми в своєму християнському житті зупиняємось на якомусь рівні, ми ж вже знаємо. Знаємо, як молитись, знаємо, як вітатись, <laughs> знаємо, як прощатись, знаємо, як на які свята вітаються у нас. І зупиняємося і думаємо, ну все добре, я вже все знаю, розібрався зі всім. Але Господь сьогодні закликає нас бути, якщо дозволите, такими вченими, які не можуть зупинитись, яким цікаво розібратись, зрозуміти, наскільки це можливо. Звичайно, що ми не зрозуміємо Бога в повній мірі, але розібратись в тому, в кого я вірю. Зануритись в нього, бути в цьому процесі постійно. <clears throat> Тому сьогодні, говорячи про цю важливу тему для кожного з нас, саме віри, в час, коли важко, в час, коли все нестабільно, давайте пам'ятати про те, що без віри догодити Богові неможливо. Тим, хто приходить до Бога, треба вірити, що Він є, і що винагороджує тих, які його шукають. Амінь. Давайте помолимося.